Самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Єва по двадцять шосте включно, а лютого акції в магазині Єва. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Акція знижка тридцять відсотків на усі зубні пасти Oral-B. До речі, я придбав, і ми вже з вами поговоримо про цю зубну пасту на відео кльові та фігові. сто тридцять дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Тут є різні різні. Наступна акція. Купуйте Лакалут зубну пасту, будь-які, будь-які дві зубні пасти, а друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто можна обирати різні актив і відбілювання для чутливих, класичний є. Наступна акція на туалетний папір. Ось цей бреф ви отримаєте зі знижкою сорок відсотків при купівлі туалетного паперу «Сніжна панда», Класік, двошаровий чотири штуки. Або Зева, п'ятишаровий папір шість штук. Наступна акція знижка на туалетний папір Зева чотири штуки, Делюкс, Жасмін, Magic і Гарден вісім штук. Давайте подивимось. Знижка тридцять відсотків. Ось Делюкс, Жасмин тришаровий вісім штук в упаковці, сто сімдесят чотири гривні, і також можна придбати зі знижкою Бреф. Ось такий Делюкс також в акції тришаровий, сто сімдесят чотири гривні. Наступна акція: купуй будь-яку упаковку капсул для прання Перволь тринадцять штук та отримайте другу упаковку у подарунок. Можна придбати для чорних або для кольорових речей Перволь тринадцять штук і другу отримайте в подарунок. Можна взяти чорну і для кольорового буде в подарунок. Це наступна акція Аріель капсули для прання шістдесят три штуки, знижка більше ніж п'ятсот гривень. Тобто на цій пачці можна зекономити п'ятсот шістдесят шість гривень. Аріель Колор шістдесят три штуки, сімсот тридцять три гривні. Наступна акція на Лінор, але зверніть увагу, об'ємом літр двісті, знижка майже сто гривень. Економія дев'яносто п'ять гривень на всі кондиціонери для білизни Лінор. Оце, що йде об'ємом літр двісті, він сто сімдесят чотири гривні, можна брати різні аромати. А це наступна акція на всі капсули диски для прання, гелі для прання, знижка до сорока чотирьох відсотків. Персіл, Алоск, Перволь та капсули для прання Персіл. Ну, звичайно ж, найбільша знижка – це на великі об'єми гелі або порошки. Ось такий гель для прання об'ємом майже два літри, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Капсули Персіл Колор для прання двадцять шість штук, триста дев'яносто дев'ять гривень.
Купуй будь-яку упаковку капсул для
А тут знижка навіть а, і не сорок відсотків, а п'ятдесят відсотків. Дивіться, був тисячу чимось, зараз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей Персіл – це найкраща акція для кольорових речей. Тут сорок чотири штуки, чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Найкращі подарунки для улюблених чоловіків. Економія до восьмисот дев'яноста п'яти гривень на чоловічий електролит Кінгсі.
Поспішай на знижки в Єву. Знижки вже чекають на тебе в Єві. Економія до двадцяти п'яти.
Зараз я вам хочу розказати, як можна придбати ось цей сілан-кондиціонер для білизни з дуже хорошою знижкою сорок відсотків. Ви робите покупку, будь-яку одиницю засобів купуєте для прання будь-якого бренду, тобто Перволь, Ariel, Tide, Persil, тобто різні. І у вас є можливість придбати ось цей сілан зі знижкою сорок відсотків. Також зверніть увагу. Наступна акція на Фейрі засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят та дев'ятсот мілілітрів. А, ще й літровий бере участь в акції. Ось поряд стоїть літровий Фейрі. Зараз він по сто сімнадцять гривень зі знижкою. Фейрі пакування п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять вісімдесят.
Економію в Єву. Економія п'ятдесят відсотків на всі
Так, і ось я знайшов дев'ятсот мілілітрів, сто сорок дві гривні. Це Фейрі Екстра Плюс. До речі, хтось мені в коментарях а, казав, писав, що можна оцей Фейрі Екстра Плюс розвести у воді і перелити у а, цю спеціальну баночку, яка робить піну. Naturals, а, економія до сорока трьох відсотків, жіноча гігієна а, на до, тобто подвійні пачки. Я сказав відсотки до сорока трьох гривень, вибачаюсь, на оці великі пакування, де йдуть по сто штук. Тобто ось такі подвійні пачки. Наступна акція – це на жіночу гігієну Always. один плюс один дорівнює три. Подаю вам інформацію, купуєте дві, третя найдешевша в чеку, вам буде йти, ну, безкоштовно у подарунок. Уся жіноча гігієна Always і також уся жіноча гігієна Tampax один плюс один дорівнює три. Також знижка п'ятдесят відсотків на чоловічу доглядову гігієну, мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни по п'ятдесят та по шістдесят гривень. Наступна акція – це акція один плюс один дорівнює три. Що входить в акцію? Тобто ви купуєте будь-які два креми для рук, третій в подарунок, також догляд за тілом один плюс один дорівнює три, і також один плюс один догляд за ногами. Не обов'язково брати три креми для рук, а три креми для ніг можна взяти в різні комбінації. Наприклад, два креми для рук і третій для ніг буде вам в подарунок. А в подарунок, тобто, буде той засіб, який в чеку буде дешевший. Також зверніть увагу. сімдесят сім гривень коштує креми для рук Dove. Таку ж саму ціну коштують креми для рук Nivea. Silky Hands можна придбати за п'ятдесят вісім гривень. А ось трішки менший об'єм Silky Hands сорок п'ять мілілітрів по тридцять дев'ять п'ятдесят. Ось ці креми від Доктор Санте, в кого дуже суха шкіра, потріскана суха шкіра, вони добре відновлюють. Тут олія, а, арганова олія та кокосова олія по п'ятдесят шість п'ятдесят. Також є трішки дешевші креми, ось такі від Biocon по сорок п'ять гривень вони. Також один плюс один дорівнює три по дев'яносто мілілітрів. Та зі знижкою кремами для рук Marie Queen по тридцять чотири п'ятдесят сто мілілітрів. І зверніть увагу, також оці креми, як я говорю, travel версія, є парфумовані, вони по десять гривень. Тобто за двадцять гривень ви отримаєте три креми для рук.
Також, господинки, дівчата, зверніть увагу, ось цей мізон, зараз на нього дуже хороша знижка по шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, сто мілілітрів крем для рук та для ніг можна використовувати, тобто два в одному. І також акція один плюс один дорівнює три. Є з муцином равлика, а є з, з колагеном. Ну і також для тіла усілякі бальзами, Нівея, тобто лосьйони для тіла також один плюс один дорівнює три. Зая та Мікса також доглядові молочко для тіла. Зі знижкою до п'ятдесяти відсотків уся Корея, тобто догляд за обличчям, руками, ногами, всі засоби зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Це також акція по двадцять шосте лютого. Ось такі вмивачки для шкіри обличчя сто вісімдесят мілілітрів зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. З муцином равлика, пінка гель для обличчя сто вісімдесят мілілітрів, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Колагеновий пілінг гель для обличчя, також сто вісімдесят мілілітрів, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. А ось ці можна придбати ще дешевше, також по сто вісімдесят мілілітрів, очищувач для обличчя по дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Грінтія і вугілля. Також зверніть увагу, хто полюбляє цих корейських поросят, зараз на них знижка. І дуже непогана ціна на оце з екстрактом червоного вина, очищуючі подушечки а, для шкіри обличчя. Тут тридцять штук. І також а, зверніть на корейські маски, також зараз на них знижки. Наступна акція також для чоловіків. Купуєте станок з касетами Fusion або Fusion Pro Glide. До речі, зараз він зі знижкою, з жовтим цінником. Купуєте або той, або той станочок і отримуєте чохол дорожній для станочка Gillette, дорожній чохол у подарунок. Наступна акція в магазині Єва – це знижка до п'ятдесяти відсотків на усі подарункові набори чоловічі та жіночі. Ось такий акс-набір зараз можна придбати за сто дев'яносто вісім гривень. Ось такий набір можна придбати за сто сімдесят дев'ять гривень. Тут а, станок для гоління і піна. Так, це також набір, а, торгова марка Lezo Prime Sport, сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Дуже вдалий набір за двісті шістдесят дев'ять гривень. Менкі. Подарунковий набір тут і а, лосьйон після гоління, крем для гоління, гель для душу три в одному і ще мочалка. Подарунковий набір Фа, гель для душу та кульковий дезодорант сто вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий набір, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В цей набір входить дезодорант, гель для душу та дезодорант для взуття. І ще йде, дивіться, яка цікава сумка. Ну, звичайно ж, без кросівок, тобто сумка для взуття.
А ось цей набір сто шістдесят чотири гривні. Тут чотири одиниці гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка для душу. Чоловічий набір Моксан, гелі для душу, пакування по п'ятсот мілілітрів, і зараз на них ціна дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят відсотків знижка на ось такий набір для догляду чоловічий, крем після гоління, піна для гоління і ще ось така дорожня косметичка. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Презентабельний набір від Nivea, також косметичка, лосьйон після гоління, кульковий дезодорант та гель для гоління. Ціна чотириста сімдесят одна гривня. Дуже хороша знижка на ось цей набір, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це вже жіночий косметичний набір в такій презентабельній упаковці. У набір входить а, так, молочко для вмивання сто мілілітрів, тонер сто двадцять мілілітрів, крем для шкіри навколо очей, сироватка та мультивітамінний крем для обличчя п'ятдесят грамів. Точно точнісінький набор, тільки для іншої шкіри обличчя, також з такою знижкою чотириста сорок гривень. Медовий жіночий набір, також по догляду за обличчям, точнісінько такий самий склад для зволоження та доглядом за шкірою обличчя чотириста вісімдесят гривень зараз зі знижкою. І ось такий триста дев'яносто гривень. Точнісінько таке саме наповнення для жирної шкіри обличчя. Такий теж преміальний набір п'ятсот тридцять гривень. І точнісінько таке наповнення. Кав'яр, а, ікрою. Ікра з екстрактом ікри. Подарунковий набір Old Spice, тут антиперспірант та гель для душу двісті тридцять дев'ять гривень. Old Spice, тут вже трішки більше наповнення йде, чотириста тридцять дев'ять гривень. Тут спрей, гель для душу та лосьйон після гоління. Чоловічий must have двісті дев'яносто дев'ять гривень. Піна для гоління з екстрактом алої та бальзам. Бальзам після гоління сто мілілітрів, теж непогано, скажу, непоганий набір. Подарунковий набір Сйоз, а тут шампунь та кондиціонер двісті дев'ятнадцять гривень, об'єм шампуня та кондиціонера чотириста сорок мілілітрів. В акції набір від Schwarzkopf, шампунь та спрей двісті п'ятдесят одна гривня. Набір косметичний ел сі еф зі знижкою вісімдесят гривень. Набір косметичний Glam Bee сто сімдесят дев'ять гривень. Набір від About, подарунковий набір, ще косметичка, тут для шкіри голови скраб, відновлюючий кондиціонер і шампунь. двісті, сто двадцять чотири гривні, був двісті сорок дев'ять. Ось цей набір можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень. Гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб для обличчя та маска для очей зігріваюча.
Наступний ось такий цікавий набір. Подивіться, яке гарні, гарне пакування, а, сам дизайн баночок. Набір з двох штук, молочко та крем для рук по сто мілілітрів і молочко, і крем для рук. сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. сто двадцять дев'ять гривень ось такий набір Dove, кульковий дезодорант та крем для шкіри рук. А ось цей набір можна придбати за сто гривень. Ніжне зволоження, крем для рук і, е, кремове мило для рук. Від Just Kawaii скраб та батер для тіла. Здається, Just Kawaii. А, да, Just Kawaii. дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий набір з двох косметичних засобів. Ось цей набір можна придбати за дев'яносто вісім п'ятдесят. Гель для демакіяжу обличчя та очей і пов'язка для фіксації волосся. Just Kawaii. Наступна акція з подарунком – це косметика Maybelline. Знижки до тридцяти відсотків на косметику Maybelline. І якщо ви зробите суму одним чеком на шістсот дев'яносто дев'ять гривень, від шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте подарунок. А в подарунок буде ось така, а, колонка, бездротовий набір караоке, мікрофон і колонка. Можна співати, дома зробити таке невеличке сімейне караоке. Фарбуйтесь та співайте. Наступна акція на Patricia Ledo. Купуєте на суму від чотириста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримаєте у подарунок набір пензлів Patricia Ledo. Ось такий набір пензликів. І, до речі, там ще я бачу, а, косметичка. Да, така як сіточка. Тут вигляд-, виглядає як, а, така біла, а тут, бачите, вона йде як біла сіточкою. Ну, теж приємно. На чотириста дев'яносто дев'ять гривень купуєте і отримаєте ось такий набір гарних щіточок. А наступна акція на сухі шампуні One Me. Є, а, об'ємом по двісті мілілітрів. Купуєте два, третій буде у подарунок. І є трішки менший об'ємом по сто мілілітрів вісімдесят три гривні. один плюс один дорівнює три. Наступ-, наступна акція на фарбу Авена від Acme Color. Знижка до двадцяти п'яти відсотків. Кольори в асортименті сімдесят одна гривня зараз зі знижкою. І ще отримаєте подарунок при купівлі цієї фарби. Подарунок іде ось такий, а, шампунь для фарбованого волосся. Знижки до тридцяти відсотків на усі засоби для моделювання волосся, тобто і лаки для волосся, і піни для волосся, а також пасти для волосся, ось це до-, зі знижкою до тридцяти відсотків. Сйоз також підготував акцію, знижка до тридцяти відсотків на гелі, а, тобто лаки для волосся, засоби для моделювання зачіски Сйоз, засоби для догляду за волоссям, навіть бачу вже новий дизайн Сйоз, кондиціонери для пошкодженого волосся сто тридцять дев'ять гривень. Та фарби Сйоз також, а, зі знижкою. І також зверніть увагу, новий дизайн оновили Сйоз, мабуть, оновлює дизайн усієї своєї лінійки. сто тридцять п'ять гривень.
Herbal Essences, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою до двадцяти відсотків. Так, давайте подивимось маски для догляду за волоссям двісті тридцять чотири гривні триста мілілітрів. Також зі знижкою кондиціонери сто шістдесят дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Та шампуні Herbal по сто шістдесят дві гривні. Пакування тут триста п'ятдесят мілілітрів. Glambi. Купуйте будь-які дві одиниці декоративної косметики Glambi та отримайте третю одиницю, що дешевше в чеку, звичайно, буде у подарунок. Акція по двадцять шосте включно лютого. Хочу наголосити, що Eveline, Evelyn, не знаю як правильно, а зі знижкою косметика до п'ятдесяти відсотків. Також зверніть увагу. Далі акція для ма-, найменших принцесок. Якщо ви зробите покупку на суму від двісті дев'яносто дев'ять гривень, можна щось придбати із косметики Honey Bunny, отримайте в подаруночок. Ось таку пухнасту сумочку з єдинорожкою. Отримайте в подаруночок. А її можна відкрити? Я хочу вам її показати краще. Ось така чудова сумочка буде в подарунок за купівлю продукції Honey Bunny. А наступна акція також для малечі. Торгова марка Lucky Pink. Купуєте один засіб і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дитячий крем, олійка дитяча, також є присипка, шампунь і засіб три в одному, доглядовий засіб для малечі. Наступна акція на підгузки а, торгової марки Huggies. Зараз вони зі знижкою двадцять три відсотки. А якщо ви придбаєте ще одну, тобто другу одиницю підгузків Huggies, ви отримаєте знижку тридцять відсотків. Купуй будь-який жіночий гель для душу двісті двадцять п'ять або двісті п'ятдесят мілілітрів Dove та отримай на касі роликовий антиперспірант Dove. Давайте подивимось, двісті двадцять п'ять та двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось вони є, це по двісті двадцять п'ять мілілітрів. Аромати є різні, але стоїть регулярна ціна сто тридцять три гривні. А, так, і двісті п'ятдесят мілілітрів, ось вони. Також регулярна ціна по сто дві гривні. Також приймає участь. А, отримайте в подарунок кульковий дезодорант. Ну, дівчата, скажу вам так, що враховуючи те, що дезодорант коштує більше вісімдесяти гривень, то це дуже хороша акція. Зверніть увагу, можна придбати, мабуть, вигідніше взяти ось цей двісті п'ятдесят мілілітрів за сто дві гривні і отримаєте кульковий дезодорант на вибір, або такий, або такий, вже такий, який вам більше сподобається за ароматом. Ось вам хочу показати ціну на кулькові дезодоранти, дав вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І зараз а, Нівея жіночі гелі для душу, антиперспіранти, креми для обличчя та креми для тіла в асортименті а, зі знижкою до тридцяти відсотків. Ця акція також по двадцять шосте лютого. Ну, в цьому відео, як я вже ще раз повторюсь, усі акції до двадцять шостого лютого. Така велика акція в Єві. На торгову марку ФА всі жіночі і чоловічі дезодоранти і гелі для душу зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Ось такий великий гель для душу ФА сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут аромати в асортименті зараз можна придбати за сто шістдесят п'ять гривень. Так, ось тут гелі для душу стоять, а, об'єм чотириста мілілітрів по сто п'ятнадцять гривень.
І об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім гривень. Я заокруглю ці копійки до більшого. Фа кулькові дезодоранти п'ятдесят вісім двадцять зі знижкою. І Фа спрей антиперспіранти по вісімдесят сім гривень. Тут дуже-дуже багато різних ароматів. Так, кулькові дезодоранти Фа по шістдесят дві гривні. Чоловічі гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів в ціні по вісімдесят гривень зі знижкою. І також можна придбати великий об'єм чотириста мілілітрів. Також в асортименті різні аромати чотириста мілілітрів за сто двадцять одну гривню. На усю декоративну косметику ел сі еф акція два дорівнює чотири. Купуєте два і брайте ще два. Ну, ті, що в чеку найдешевші, два вам будуть у подарунок. Just Kawaii, усі бальзами для губ два дорівнює чотири. Купуєте два і ще два вам буде у подарунок. Дивіться, які цікаві у формі банана. Є такі також зі щіточкою бальзами. Точніше, навіть це олія для губ. І також в акції два дорівнює чотири на усі маски для обличчя. Тканеві маски для обличчя два дорівнює чотири. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!